На засідання колегії були запрошені головні архітектори районів та міст області, керівники будівельних організацій та проектних установ. Відбувалася колегія за участю директора департаменту містобудування, архітектури та будівництва Григорія Красійчука. На розгляд колегії були винесені питання про організацію містобудівельної діяльності у Андрушівському районі, про стан розроблення містобудівельної документації, актуалізації генеральних планів, впровадження та дотримання нормативно-правової бази у сфері містобудування та архітектури і визначення завдань на наступний період.
Аналізуючи ту роботу, яку ми провели, ми розуміємо, що все-таки актуалізація в багатьох випадках носила чисто формальний характер, була вимушеним тимчасовим рішенням, і вона фактично не розв'язує ключових проблемних питань щодо планомірного розвитку територій.
Аналізуючи містобудівну ситуацію, відзначалося, що за час дії закону про регулювання містобудівної діяльності органи місцевого самоврядування не спромоглися у повній мірі забезпечити відповідною містобудівною документацією підзвітні території. Для вирішення питань розвитку планування та забудови територій у правовому полі сучасного містобудівного законодавства було прийнято рішення щодо актуалізації наявних генеральних планів та схем районного планування. Однак в умовах, коли забезпеченість генеральними планами населених пунктів недостатня, сприяти інвестиційному процесу надзвичайно складно. На колегії були розглянуті питання фінансування об'єктів будівництва та кадрової політики, а також кращих працівників галузі відзначено почесними грамотами облдержадміністрації та департаменту містобудування, архітектури та будівництва.
Сьогодні ставляться дуже великі вимоги до містобудівної діяльності. Тобто ми регулюємося сьогодні основним законом про зміни містобудівної діяльності, в якій розробка генеральних планів, в частності, ставиться в першу чергу в роботі. Друге, це вже організація і ведення містобудівного кадастра. Тобто ми цими, як кажуть, кроками йдемо ближче туди до Європи, які такі вимоги у них є.